Сьогодні будьмо дружно працювати. Вірш Лесі Українки із цікавістю читати. Видатна українська поетеса народилася 25 лютого 1871 року у Новгород-Волинському. Її мати – письменниця Олена Пчілка, батько – юрист. Дитячі роки поетеси минали на Поліссі. Ще у дитинстві вона важко захворіла, не могла ходити до школи. Але завдяки матері отримала гарну освіту. У 4 роки навчилася читати. Вона знала більше 10 мов, історію, літературу. Писала для дітей вірші та казки. Свої вірші вона підписувала так: «Леся з України». Свій перший вірш «Надія» написала у 9 років. Леся Українка була поетесою, перекладачем, драматургом. Дуже любила Леся природу. Про кожну пору року у неї були чудові вірші. А зараз, діти, яка пора року? Так, зима. Коли Леся була дівчиною, вона завжди підгодовувала пташок. Є в неї дуже гарний вірш про пташок, яким холодно, голодно взимку, який вона написала 19 років. Називається він «Мамо, іде вже зима». Послухайте уважно цей вірш.
Мамо, йде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю вже пташок нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина.
Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чому ж же вони не втіка? На що морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівались як.
Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати.
На що ж співає, чудна? Краще би шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Дайте відповіді на запитання. Про кого цей вірш? Про пташечку, яка любить рідну країну. Доведіть словами мами, що пташки важко зимувати. Молодці! Дякуємо за увагу!